У Кубку Федерації. Третій рік поспіль проводиться у нас Кубок Федерації, підготовчий етап до чемпіонату району. Самі бачили, футбол, я думаю, відбувся непоганий. Добре, що все без травм. Е, хотілося б відзначити, що допомога завжди Анастасії Петрівні. Потім, Олег, подивитесь відео, захочете, все передивитесь, нема питань. Дякуємо суддівському комітету і суддів, суддям, які були присутні на футбольному матчі. Команді Олика дякуємо за той бій, який показали. Нагороджується команда. Написали? Давай. Е, команда Олика нагороджується як фіналіст змагань.
Що ти не знаєш, що писати?
Малята, я пояснив, що написав. Вітаємо. Другий раз в фіналі. Третій рік поспіль стає команда «Колос Ківерці» переможцем цього вітання.
Наберемося!
На цьому, на цьому дуже раді, що були присутні. Щасливої дороги.
Що нічого не пише? Дайте другого, нічого не пише.
Потім я напишу.
Ну дай, гляну.